Доброго дня! Мене звати Кузьменко Вікторія Анатоліївна. Я вчитель математики, логіки та інформатики ліцею «Престиж» міста Києва. Сьогодні я хочу з вами поділитися досвідом пілотування нової української школи у 5-6 класах. 21 століття – це час, коли зміни відбуваються кожної хвилини, і сучасна людина повинна вміти на них вчасно відреагувати та пристосуватись до них. Тому важливою частиною повсякденності є вміння вчитись протягом життя. Важливо, щоб кожна особистість була здатна до життя в суспільстві та цивілізованої взаємодії з природою, яка усвідомлює себе громадянином України. У концепції НУШ наголошено на суб'єктивності учіння, необхідності оволодіння учнями способами навчальної діяльності, досвіді взаємодії з іншими людьми. Адже освічені українці, всебічно розвинені, відповідальні громадяни і патріоти, здатні до ризику та інновацій. Ось хто поведе українську економіку вперед у 21 столітті. Кардинальні зміни відбулися не тільки в освіті, а й в математиці, як і науці. Вона стала універсальною мовою науки, яка може не тільки проводити обчислення, а й дослідження. Математичні моделі глибше, точніше і повноцінніше відображають природу речей. Тому роль математики в освіті стала ще вагомішою. Окрім ролі інструменту, вона набула роль загальнокультурної бази для засвоєння системи принципів і структур, які складають основу дисциплін, що вивчаються. Тому при вивченні шкільної математики учень має набути вміння створювати математичні структури, уміти аналізувати їх властивості та робити певні висновки. Найчастіше від дітей ми чуємо одне питання – навіщо мені все це вчити? Де я ці знання застосую в реальному житті? Тому головною метою вчителя сьогодні сформувати в учнів уміння бачити і застосовувати математику в реальному житті, уміння будувати математичну модель та досліджувати її властивості методами математики, робити висновки, мати високий рівень математичної грамотності. Очевидно, що вивчення теми комплексно – це запорука не тільки розвитку критичного мислення та засвоєння базових навичок і методів наукового дослідження, а й закріплення у дітей природного інтересу до дослідження світу. Такий підхід забезпечує впровадження і посилення ролі STEM-освіти у навчальних закладах. Вона спрямована на розвиток особистості через формування компетентностей, які є основними цеглинками нової української школи.
Використання провідного принципу STEM-освіти, а саме інтеграції, дозволяє здійснювати модернізацію методологічних засад, змісту, обсягу навчального матеріалу предметів природно-математичного циклу, технологізацію процесу навчання та сформувати навички розв'язування складних практичних проблем, критичного мислення, креативних якостей та когнітивної гнучкості, організаційних та комунікаційних здібностей, вміння оцінювати проблеми та приймати рішення, готовності до свідомого вибору та оволодіння майбутньою професією, фінансової грамотності, цілісного наукового світогляду, ціннісних орієнтирів, загальнокультурної, технологічної, комунікативної і соціальної компетентностей, математичної та природничої грамотності, всебічний розвиток особистості шляхом виявлення її нахилів і здібностей, навички оволодіння засобами пізнавальної, дослідної та практичної діяльності, виховання особистості, яка прагне до здобуття освіти впродовж усього життя, формування умінь практичного і творчого застосування здобутих знань. Істотна роль в інтегрованому підході реалізації STEM-освіти приділяється саме математиці. Протягом цих 2 років наш навчальний заклад працював за модельною навчальною програмою «Математика 5-6 клас» Бурда Васильєва і, відповідно, апробував підручник авторського колективу Бевз, Бевз, Васильєва Владімірова. Те, що діти відрізняються від дітей минулих поколінь, це нічого не сказати. Під час впровадження НУШ наш навчальний заклад, як і багато закладів освіти по всій Україні, прийняли нелегкий виклик. Впровадження нових методик, форм і засобів навчання відкрило багатогранний світ математики, як і для мене особисто, так і для моїх учнів. Однією з вроджених здібностей у дітей є здатність досліджувати цей світ. Та з часом чомусь ця здатність відходить на задній план. У дітей зникає бажання вести постійне життя дослідника. Навчання в НУШ побудоване на дослідженнях. Дитина самостійно шукатиме відповіді на запитання, осмислюватиме вивчене, а вчитель допоможе їй у цьому. Кожен учень залишає роль слухача і стає дослідником, фантазером, винахідником, що сприяє залученню пасивних учнів до систематичної розумової діяльності. Діти стають творцями, що дає можливість кожному вловити жар-птицю успіху за хвіст, повірити у свої сили.
Наш ліцей приймає учнів з 5 класу. Перші місяці учні знайомляться з новими правилами, традиціями та історією нашого закладу освіти. І до дня народження ліцею я придумала та запропонувала учням задачу. За її допомогою вони дослідили одну традицію, у якій беруть участь випускники нашого закладу, та зробили певні обчислення. До речі, традиція також пов'язана ще й з екологією. Автори модельної програми, з якою ми працювали протягом 5-6 класу, запропонували розглянути тему ознаки подільності чисел на 2, 3, 5, 9 та 10 у 5 класі. На першому уроці я не почала розповідати відразу учням ці ознаки, а роздала картки із запитаннями. На вашу думку, які числа діляться на? Учні, працюючи у парах чи групах, давали свої відповіді на ці питання і потім їх представляли на клас. Не завжди ці відповіді були коректними, але вони породжували дискусію, у якій ми приходили до однієї правильної відповіді. Звісно, це зайняло більше часу, ніж просто прийти і розказати ці правила дітям відразу і відпрацювати їх на прикладах. Але цей метод дітям запам'ятався. Ми могли разом назвати ту чи іншу ознаку іменем того учня, хто дійсно її правильно вказав. Наприклад, ознака подільності на 3 – це ознака Ані, або ознака подільності на 10 – це ознака Вови. Діти змогли послухати один одного і обговорити результати під час цього уроку.
Тихо. Числа діляться на 5, якщо вони закінчуються на 5 або на 0.
Всі погоджуєтесь?
На вашу думку, які числа діляться на 2? Числа, які парні.
А які числа парні?
2, ну, які діляться на 2.
На нашу думку, числа, які діляться на 9, це числа, які закінчуються на 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і 0.
Тобто всі.
Тобто всі.
У темі відношення і пропорції придумати завдань можна чимало. Своїм учням я запропонувала декілька. Першим завданням потрібно було дізнатись у батьків, коли вони використовують пропорцію в своєму житті, підготувати доповідь про це чи взяти інтерв'ю у батьків і записати його на відео.
Як в моїй сім'ї використовують пропорції? Моя мама використовує пропорції в приготуванні їжі під час замішання фарби відповідно до певної пропорції, коли вона красить волосся, під час приготування ліків, наприклад, при змішуванні антибіотиків з водою. Моя бабуся використовує пропорції при консервації наших домашніх овочів.
А також при приготуванні суміші для кропіння колорадських жуків. Мій тато, який працює в ІТ, використовує пропорції під час аналізу виконання строків щодо розробки продукту.
Другим завданням було знайти висоту дерева, використовуючи лише палку. Це завдання можна виконати і за допомогою картинки, на якій зображена ілюстрація дерева та палки. А можна виконати і на вулиці, запропонувати дітям вийти на свіже повітря, взяти з собою палку та виміряти довжину самої палки та її тіні. Потім виміряти тінь обраного дерева і пояснити, яким чином ми можемо знайти висоту дерева. Якщо ваше шкільне подвір'я має багато дерев, це тільки буде на руку цьому завданню. Також ми перевіряли, чи можна вірити підручнику і сума кутів трикутника все ж таки дорівнює 180 градусів. Для цього кожний учень вирізав свій власний трикутник і зафарбував у ньому всі кути різними кольорами. Розрізавши трикутник на три довільні частини, учні намагались скласти кути трикутника таким чином, щоб утворився розгорнутий кут. Після виконання завдання учні пересвідчились, що довіряти підручнику все-таки можна, і сума кутів трикутника дійсно 180 градусів. Цікаво і корисно, коли при вивченні декількох тем свої знання ти можеш поєднати і зробити дослідження більш ширше, використовуючи при цьому програмне забезпечення власного комп'ютера. Таке дослідження учні зробили під час вивчення теми відсотки. А саме, досліджували жирність популярних видів сирів, якими вони ласують вдома. І отримані результати представили у вигляді стовпчастої діаграми. Оскільки більшість дітей вперше будують діаграми за допомогою PowerPoint, то доцільно зробити для них покрокову інструкцію або записати відео з коментарями. Цікаві завдання на дослідження пропонують автори підручника, за яким ми навчалися. Одним з таких завдань було розглянути схему, на якій утворено конус. Учням я запропонувала зняти відео відносно цього завдання, де вони самі цю схему використовують для утворення конусу і дають відповіді на запитання, які поставлено у завданні.
Завдання 401, перший випадок. Я вирізала круг, і мені потрібно проаналізувати, на що впливає використаний сектор, і знайти радіус основи в кожному з випадків. На першому варіанті нам показують, що нам треба відрізати його половину.
Це в нас центр. Я відрізаю його половину. Спочатку в мене вийшов не так, як в номері радіус 20 см, а 5, бо в мене не вистачило паперу. Тому я беру цю половину і роблю з нього конус. Так складаю і прикладаю. У мене виходить ось так. Якщо я візьму його так і візьму лінійку і вимірюю радіус цього маленького кола, що в нас тут вийшло, то в мене вийде 2,5 см. Ось. А було в мене спочатку 5 см. Тобто, виходить, я взяла, відрізала половину, і в мене вийшло 2,5. Тобто я 5 поділила на 2. Тобто висновок, що радіус зменшився у 2 рази.
Конструювати учні розпочинають ще на перших уроках математики в 5 класі під час актуалізації досвіду і опорних знань за початкову школу. Під час повторення теми геометричні фігури учням можна запропонувати не тільки повторити ці фігури та їхні властивості, а й створити за допомогою пластиліну, дроту, сірників, нитки, зубочисток та інших побутових предметів. Під час вивчення теми координатний промінь та шкали учням було запропоновано дома ознайомитись детально із різними приладами, на яких є шкали, та самостійно спробувати виготовити мірний стакан, для якого вони розробили ціну поділки. Чи можна з нитки, клею та повітряної кульки сконструювати модель сфери? На уроках математики у 6 класі учні перевірили, чи поєднуються ці речі так, щоб результатом вийшла геометрична фігура. Робота нелегка і не на 5 хвилин, але принесла багато задоволення. Беремо голку з ниткою і проколюємо ємність, у якій є клей. Потім клейку нитку намотуємо на повітряну кульку, заздалегідь надули її. Покриваємо кульку щільним шаром нитки і даємо клею засохнути. Після цього нашу кульку пробиваємо і залишається лише нитка, яка буде нагадувати форму сфери. Таким чином, учні добре запам'ятали різницю між сферою та кулею, яку навіть деякі дорослі не можуть пояснити.
Усі ці завдання лише маленька частина того, що може зробити кожен учитель на своїх уроках математики. STEM-освіта набирає обертів. Учителів навчають разом з учнями, найбільші ентузіасти створюють свої осередки проєктного навчання разом зі спільниками та прихильниками науки. А математика вкотре доводить, що все-таки вона цариця всіх наук.